Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Попрошу вас зразу поставити лайк і якщо хочете, то підпишіться на канал, якщо вам контент подобається. А ми розпочинаємо огляд вчорашніх поєдинків з українцями. Перший матч був Атлетіко Мадрид Жирона, де Жирона забила першою, але потім пішла просто срака в защиті, в захисту, і Грізман на 34-й хвилині забив. А також забив Кореа після недолугої гри Жирони в захисті, тому що вони не дограли, вони подумали, що там буде офсайд, чи м'яч вийшов у Морати. Всі підняли руки і остановились. А Мората собі спокійно дограв до кінця, підняв голову, навісив, і там Кореа вже забив, зробивши рахунок 2-1 до перерви. І після перерви ще один гол забив Грізман, на цьому все, 3-1. Вчора в нас Довбик вийшов у стартовому складі і зіграв він 83 хвилини, також забив гол і отримав оцінку 6,8. Як ми бачимо, від SofaScore в нього, здається, там 6,5 взагалі було. Чому така низька оцінка? Та тому що він, можливо, йому дали таку низьку оцінку, тому що його, в принципі, було мало помітно, кроме одного гола, ми його більше й не бачили до моменту, поки він не пробив повз воріт з вбивчої позиції. Цей гол, цей момент в мене є у Телеграмі, можете зайти подивитись. Там пів метра чи метр до воріт йому прострілили, і він, на жаль, не зміг направити м'яч у ворота. І, можливо, за це низька оцінка. Грізман отримав оцінку 9,1, це гравець матчу. Такі справи не дуже добрі у Жирони, вони, здається, спускаються вже на дно, точніше не на дно турнірної таблиці, а на дно місць за Лігу чемпіонів. І вони зараз на третьому місці, вже відставання від Атлетико від Жирони скоротилось до 4 очків. Тож, будемо сподіватися, що до кінця чемпіонату у нас залишилось 7 турів. І будемо сподіватися, що Жирона зможе втримати очки. Їм потрібно всього лиш там 3 перемоги, мабуть, з 7 матчів зробити, та й будуть вони попереду. Чи 4, щось таке. Математику, хто знає, той считає. Переходимо до наступного матчу. Почнемо ми з Іспанії. Це у нас Мальорка. Продовжимо Іспанію. Мальорка Реал Мадрид. Реал Мадрид виграв 1-0. Андрій Лунін вчора дуже добре зіграв, отримав оцінку 8,0. В телеграмі його сейви я запостив. Можете зайти подивитись. Врятував він два рази, два дуже хороших сейви він здійснив.
Тож, дуже добрий матч для себе провів, без помилок особливих, все нормально. І мені вчора забив за Реал, вгатив з дальньої дистанції просто неймовірно. І затащив, Реал Мадрид здобув перемогу. Зараз вони йдуть на першому місці. А вчора в нас ще були поєдинки у АПЛ, і ми розпочнемо з першого з них. Це Брентфорд, який зіграв з Шеффілдом і який виграв 2-0. Забивали Арбаластер в свої ворота і Оньєка за Брентфорд на 90+3 хвилині. Єгор Ярмолюк вийшов на заміну. Все-таки він не вийшов з перших хвилин. Замінив він Дамсгора, здається, на 79-й хвилині. Вийшов непогано, навіть влився в гру. Відчував себе добре, зробив там 6 пасів, здається, і 6 точних. Тобто, непогано, бо буває він виходить і його взагалі незамітно. А вчора він вийшов і його ми бачили на полі. І також дав, здається, одну довгу передачу. Давайте подивимось. Зробив 3 спроби дриблінга, 3 вдалих, виграв всі дуелі. Також зробив довгі передачі, одна точна з одної і акуратність пасів 100%. 11 дотиків до м'яча. Тож, по статистиці він вийшов дуже навіть і непогано. Далі у нас Забарний, який вийшов з перших хвилин проти МЮ, отримав оцінку 7,5, Борнмут зіграв 2-2. Вони впродовж матчу лідирували, спочатку Соланке забив, потім відповів Фернандес Бруно. Потім забив Клюйверт і на 65-й хвилині знову відповів Фернандес уже з пенальті. Такі в них качелі вчора були. Тож, матч для Борнмута непоганий. У минулому матчі з цих команд в цьому чемпіонаті, цього сезону, була така статистика, що Борнмут 3-0 вигравав МЮ в нього вдома, в гостях. Тож, МЮ важко грати проти будь-яких команд, а проти Борнмута тим паче. В Україні в нас вчора грали Оболонь Минай 1-1, Олександрія програла Динамо 0-1 і Рух зіграв з Кривбасом 1-1. Також ще був матч у Чемпіоншипі, де Вест Бромвіч програв Сандерленду Назарія Русина, який ще досі знаходиться на травмі. І Сандерленд добре, що виграв, бо в них там ситуація по очкам не дуже хороша.
Тож на цьому, здається, все. Вчора в нас матчів більше не було. Так, тож ми переходимо до сьогоднішніх поєдинків, а саме у нас в АПЛ один матч дуже цікавий буде — Арсенал Астон Вілла, де ми чекаємо Зінченка, його тут прогнозують у стартовий склад. Не знаю, чи він вийде. В минулому матчі, здається, з Баварією вийшов спочатку Ківіор, потім Зінченко вийшов на заміну. Тож ми чекаємо пофігу на все це, чекаємо з перших хвилин. Скоро тут ще Юрієн Тімбер в кінці квітня відновиться, тож там взагалі буде ситуація напружена. 18:30 Арсенал приймає Астон Віллу в себе вдома. Стартовий склад, який може бути, можете побачити зараз на екранах. У Астон Вілли зараз непогана команда, вони в Лізі Європи перемогли. Не пам'ятаю кого, 2-1 зіграли з Лілем, здається. Там Воткін забив і Магін нібито. Тож, хлопці в хорошій формі, ми чекаємо на дуже класний матч. І ще один матч у нас буде поєдинок у Португалії, де Бенфіка зіграє з Морейренсе. Зараз ми подивимось. Бенфіка Морейренсе. 22:30. Пізній матч. Ненавиджу пізні матчі, тому що під них засинаєш. І Трубін, ми чекаємо в основі Трубіна, який, до речі, зіграв непоганий матч проти Марселя. На жаль, там Емерік Обамеянг забив, але пофіг, форма є. Команда проти них не дуже сильна, хоча Бенфіка може і їм провтикати, але ми будемо сподіватися на перемогу. Тож на сьогодні у нас все. Всі матчі, які можуть бути цікавими, я заанонсував. В Україні у нас Ворскла, Шахтар, Зоря, Чорноморець, Полісся, Житомир, Колос, Ковалівка. В Іспанії може бути цікавий матч Атлетік Більбао Вільяреал. В Італії у нас не знаю, що можна порадити. Немає сильних вивісок. У Франції Ліон Брест може бути. Хоча Ліон зараз не в формі такий, що можна вважати його топом. Брест, здається, на першому чи на другому місці знаходиться. Другому. Тож, у нас такі справи. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на Телеграм, на Ютуб. Посилання на Телеграм в описі під відео і в закріпленому коментарі. Я вам дякую за перегляд цього відео. Дякую за актив. Побачимось у наступних відосиках. Давайте, дивіться гарний футбол.